Вітаю, мене звати Хьольгер Шунеман. Ласкаво прошу до вступного навчального курсу «Керівні настанови ВООЗ і GRADE». Сьогодні я представлю четвертий модуль, який називається «Ранжування експертизи, розробки і оцінки рекомендацій», коротко GRADE, від доказовості до рекомендацій і прийняття рішень. Наш курс складається із 6 модулів, а це четвертий модуль у цьому навчальному курсі. За допомогою слайдів я вам розкажу суть цих модулів. В навчальному курсі передбачені вікторини, і ви можете рухатись у зручному для вас темпі, зупиняючи презентацію. Перед початком дозвольте мені розкрити деяку важливу інформацію. ВООЗ фінансово підтримала цю діяльність, і в мене немає жодних прямих конфліктів фінансових інтересів. Як я вже казав, це четвертий модуль із ранжування експертизи, розробки і оцінки рекомендацій GRADE від доказовості до рекомендацій до прийняття рішень. І я з вами розбиратиму наступні теми. Що таке формат від доказовості до прийняття рішень, які бувають види формату від доказовості до прийняття рішень і які між ними існують розбіжності у розрізі різних запитань у розрізі прийняття тих чи інших рішень. Ми поговоримо про консенсус і голосування і розберемо їх на ряді прикладів. А потім я надам опис завершеної рекомендації, розкажу, що вона означає і як її можна використовувати. Перше, що я хочу наголосити про охорону здоров'я, це те, що прийняття будь-яких рішень залежить від оцінки користі і шкоди. І в реальності суть прагнень всіх медиків полягає в ненанесенні чистої шкоди. І це вимагає досягнення ретельного компромісу між бажаними і небажаними наслідками. Однак, як правило, основним питанням, яке весь час задають громадяни, є, чи дійсно зиски для здоров'я переважують шкоду. Але насправді на прийняття рішень впливає ціла купа чинників. Вони, безперечно, є зисками, але також важливими щодо потенційних зисків є те, чи ми намагаємось уникнути смерті або ж працюємо над зменшенням шкоди внаслідок не настільки важливого результату. Зважаємо на те, наскільки нам вдається зменшити затрати і наскільки зберігається доцільність і виконуваність того чи іншого медичного втручання. Ми мусимо урівноважувати ці фактори по відношенню до шкоди, наскільки важливою є шкода по відношенню, наприклад, до доцільності задіяних затрат, до прийнятності, а також до решти чинників. Робоча група GRADE напрацювала інтерактивні формати від доказовості до прийняття рішень, спираючись на діяльність, яка виконувалась впродовж декількох років в рамках співробітництва із багатьма такими організаціями, як Всесвітня організація охорони здоров'я, а також з рештою схожих організацій, які зосереджуються на роботі з розробки рекомендацій і керівних настанов.
На цьому слайді зображена перша наукова стаття із серії статей, в якій міститься опис форматів від доказовості до прийняття рішень із наголосом на системності і прозорості цього підходу для здійснення найінформативніших виборів щодо лікування. Формати від доказовості до прийняття рішень складаються із ряду критеріїв. Наприклад, перший критерій – чи дійсно ця проблема є пріоритетною, наскільки істотними і бажаними є очікувані наслідки, наскільки істотними і небажаними є інші очікувані наслідки, що представляють собою інші критерії. Варто згадати деякі з них. Вони насправді дуже сильно стосуються критеріїв, які мають відношення до законності, справедливості доступу, прийнятності і доцільності. Як я вже згадав, існує декілька версій цього формату в залежності від контексту, в якому здійснюється прийняття рішень і в якому оперує особа, що приймає цих рішень. Отож, їхнє застосування можливо для прийняття рішень із охоплення клінічних рішень, рішень у сфері громадського здоров'я, рішень для систем охорони здоров'я у контексті тестів. І вони також пройшли експертизу багатьох комісій із розробки керівних настанов, і з ними буквально було напрацьовано тисячі рекомендацій. На цьому слайді ми з вами бачимо огляд процесу розробки керівних настанов, і я зараз поясню, куди саме вбудовуються формати від доказовості до прийняття рішень. Цілком очевидно, що комісія з розробки керівних настанов розпочинає свою роботу із формулювання питань керівної настанови, намагаючись визначити, які саме втручання, а також які подібні втручання можуть бути актуальними і для якої групи населення, і які результати виявляться критично важливими або неважливими. А синтез доказовості, таких як системний огляд або ОМТ, оцінка медичних технологій, тоді вже підсумуємо ці доказові дані, які ми зазвичай оформлюємо у вигляді профілей доказовості задля підсумкових таблиць із отриманими результатами, які розробляються за допомогою програмного забезпечення GRADE Pro. Бальна оцінка з'ясовності доказових даних по кожному з отриманих результатів і також по всім критеріям насправді має дуже важливе значення. І це далі мусить інтегруватися у формат від доказовості до прийняття рішень, куди вже входять ці додаткові критерії, про які я вже згадував, на основі критеріїв наукових досліджень, в ідеалі взятих із систематичних оглядів і умозаключень робочих груп з розробки керівних настанов. Після чого будуть напрацьовані рекомендації, які виступають або за, або проти тих чи інших варіантів, і вони будуть або потужні, або умовні в залежності від упевненості тої робочої групи, яка готує рекомендації щодо того, наскільки бажані наслідки переважають за небажані. Цей крок називається від доказовості до прийняття рішень, а звідти вже переходимо до керівної настанови, якраз так само, як показано на цьому прикладі. Зведені керівні настанови ВООЗ, клінічні протоколи із лікування туберкульозу множинної лікарської стійкості. Також Те, що відбувається на етапі розробки керівної настанови або рекомендації, це пошук компромісу між небажаними наслідками з однієї сторони і бажаними з іншої, де в пригоді стає якраз структурований підхід із застосуванням даних критеріїв, коли якась рекомендація виступає проти ухваленого варіанту лікування, що, як правило, пояснюється існуванням чисто небажаних наслідків. І тоді вже із цих обставин чітко випливає підготовка потужної рекомендації проти цих медичних втручань. А у випадку присутності чисто бажаних наслідків на основі цих критеріїв, по яким у нас є різні версії, але почасти вони стосуються точних або дуже подібних, або тих же самих критеріїв або підкритеріїв. І вже тоді готується рекомендація, потужна рекомендація, яка обстоює саме це втручання. Хоча при цьому більшість рекомендацій розташовуються десь посередині, і вони називаються умовними рекомендаціями через те, що доказові дані рідко є дуже з'ясованими, тому що умозаключення часто призводять до не 100% впевненості членів робочої групи із розробки керівних настанов або через існування якихось певних обставин, такі як, наприклад, вплив цінностей і вподобань або вплив економічних затрат, що уповноважує комісію з розробки настанов констатувати, що така-то рекомендація стосується такого-то населення за умови взяття до уваги наступних передумов. Насправді більшість рекомендацій є по факту умовними рекомендаціями, які можна сміливо порівняти із жовто-гарячим сигналом світлофору. Вони є умовними у прив'язці до обставин, вони навіть можуть бути індивідуальними обставинами, тобто із певного індивідуального розрахунку. І вони також можуть потребувати значного сприяння у своєму впровадженні. Похідні наслідки умовних рекомендацій, які також ще називають слабкими рекомендаціями, це два альтернативних терміни, які несуть один і той же зміст для тих, хто займається формуванням галузевої політики, які вказують на потребу в істотних дебатах із залученням зацікавлених сторін. Пацієнти або громадяни, які становлять більшість у даній ситуації, бажали б рекомендованого напрямку дій, але багато хто не захотів би цього. Ну і для самих лікарів стаціонарів це означає ще кращу підготовку для допомоги пацієнтам, аби прийняти таке рішення, яке не буде суперечити їхнім цінностям. Засоби, що сприяють прийняттю рішень, і спільне прийняття рішень є, зокрема, дуже актуальними. Потужна рекомендація для тих, хто займається формуванням галузевої політики, передбачає можливість її адаптації для певної стратегічної точки у більшості ситуацій. Для пацієнтів це означає те, що більшість громадян у цій ситуації захочуть рекомендований порядок дій і лише незначний відсоток від цього відмовиться.
А для лікарів стаціонарів це означає, що більшість пацієнтів мусить дотримуватись рекомендованого напрямку дій. Дозвольте мені підкреслити те, що, по-перше, всі ці формати від доказовості до прийняття рішень можна коригувати. І це іноді означає те, що всі критерії є актуальними. Іноді той чи інший критерій потребує перейменування задля створення якогось особливого прецеденту або якогось особливого контексту ухвалення рішень. І те, що вони інтерактивні. І найважливіше в ідеалі те, що вони підтримуються систематичними оглядами або ж іншими видами синтезу авторитетних інформаційних даних по кожному із критеріїв, які орган, уповноважений до прийняття рішень, зможе тестувати разом із підготовкою умозаключень на рахунок тої доказовості. Отже, для ходу роботи із розробки рекомендацій це означає узгодженість питань для керівної настанови. Зазвичай ми надаємо опис того, що ми звикли називати чорновиками обопільної рекомендації для забезпечення узгодженості, погодження для всіх членів комісії відносно очікуваного фактичного результату рекомендацій без уточнення напрямку або потужності і навіть без уточнення з'ясовності доказових даних. Але це допомагає відкалібрувати комісію з розробки керівних настанов, після чого здійснюється ознайомлення із доказовими даними і з синтезом даних, а далі вже переходять до застосування формату від доказовості до прийняття рішень з метою завершення рекомендацій. Дозвольте мені вжити ось цей приклад. Чи слід жінкам віком від 45 до 49 років проходити скринінг раку грудей і чи слід організовувати для них програму скринінгу раку грудей? Пов'язаний з цим запитанням показник ПІКО, населення, втручання, порівняння, результати можна застосовувати для визначення зиску і шкоди у жінок віком від 45 до 49 років. Яким буде вплив організованого скринінгу раку грудей порівняно із відсутністю такого скринінгу раку грудей на смертність, на гіпердіагностику, на хибно-позитивні результати і на багато інших результатів? Ось, наприклад, Європейська комісія у своїй ініціативі Європейської комісії з раку грудей піддала це питання експертизі. І з готовою рекомендацією можна ознайомитися вже тут. В її основі лежить формат від доказовості до прийняття рішень по безсимптомним жінкам віком від 45 до 49 років, для яких характерний помірний ризик раку грудей і до яких робоча група із розробки керівних настанов клінічних протоколів висуває пропозицію проходження мамографічного скринінгу порівняно із непроходженням мамографічного скринінгу у контексті організованої програми скринінгу. Для розуміння цієї рекомендації нам дуже стане у пригоді формат від доказовості до прийняття рішень. І я зараз вас проведу по всім етапам підтримки саме цього виду рекомендації цим форматом від доказовості до прийняття рішень.
Ця робота розпочинається, як я вже раніше наголошував, із умозаключення щодо пріоритетності цієї проблеми. Перед нами доказові дані, взяті з наукових досліджень про фактичну захворюваність, наприклад, на рак грудей. Для їх систематичного огляду ми беремо фактичні дані про бажані наслідки для здоров'я, що комісія експертів з розробки керівних настанов ознайомлюється із цими доказовими даними, опорядковує їх у підсумковій таблиці із отриманими результатами, супроводжує їх додатковими міркуваннями, такими як пояснення умозаключень, голосування за результати тощо. І тепер самі судіть, зиск визнаний помірного ступеня. В основі цієї роботи лежать, як я вже говорив, таблиці із результатами, які можуть бути інтерактивним підсумком таблиць із отриманими результатами для розуміння результатів, наприклад, смертності і яким чином на це повпливав скринінг, інтерактивні способи викладення інформації, відносно розрахункова оцінка наслідку і бальна оцінка з'ясовності. Це зазначається у інформаційних даних про GRADE взагалі. Далі містиметься інформація про небажані наслідки, наприклад, про гіпердіагностику або про хибно-позитивні результати разом із бальною оцінкою з'ясовності. Потім ця інформація виноситься на обговорення по мірі викладення наукових доказових даних. Комісія із розробки керівних настанов може доповнити ці дані якимось додатковими відомостями, і вже тоді ті, хто не має конфлікту інтересів, формуватимуть умозаключення для визначення масштабів користі і шкоди. В даному конкретному випадку шкоді привласнена помірна категорія згідно умозаключень. Також в помірну категорію потрапила з'ясовність доказовості, де, пам'ятаєте, з'ясовність доказовості визначається в виміру правильності розрахункової оцінки зв'язку або наслідку, або ще краще, коли дійсний наслідок розташовується на одній із сторін уточненого порогового значення. Або ж розташовується в рамках обраного діапазону, і тоді вже комісія з розробки керівних настанов розбиратиме окремо всі ці категорії, наприклад, цінності, де реперним запитанням виступає важливість нез'ясованості щодо варіабельності, наскільки громадяни цінують головний результат. Таким чином, у даному випадку, наскільки важливими є з точки зору жінок зменшення смертності по відношенню до хибно-позитивних результатів і до гіпердіагностики. Це базується на наукових доказових даних. Умозаключення готуються комісією, після чого члени комісії будуть в змозі заявити, спираючись на експертну оцінку зисків і шкоди щодо з'ясовності доказовості і цінностей про те, чи там більше шкоди чи самого зиску. В протилежному ж випадку комісія визначатиме необхідні ресурси, і в даному випадку були зроблені умозаключення щодо помірних затрат або щодо тої чи іншої країни, наскільки можна бути впевненим щодо необхідності ресурсів. І аналогічно для підготовки умозаключень стосовно цих інших критеріїв будуть представлені доказові дані. У цьому конкретному випадку це будуть справедливість доступу, прийнятність, доцільність після визначення економічних витрат.
Всі рішення або умозаключення приймаються або шляхом голосування, або ж консенсусу. Це є використання за потребою в залежності від того, наскільки просто комісії буде дійти згоди. Важливо забезпечити дотримання встановлених правил під час виконання цієї роботи. Одним із способів розмірковування щодо голосування є забезпечення права голосу кожному з членів комісії, або коли консенсус чітко не з'являється, то тоді треба голосувати. І коли все це вже напрацьоване, то комісія або робоча група з розробки керівних настанов може ознайомитися з підсумком умозаключень або основних критеріїв. У даному випадку вони були за мамографічний скринінг для конкретно цієї вікової групи, незважаючи на потребу у певних коштах і на наявність варіабельності. Поміж показників економічних витрат від однієї країни до іншої, комісія чітко заявила про те, що вони не знають, яким буде вплив на справедливість доступу внаслідок скудності наукових доказів даних, які зумовлюють прозорість умозаключень. Вони відчули, що це було прийнятним і, можливо, доцільним, і тому зробили умовну рекомендацію за це медичне втручання. Ви не забули значення умовної рекомендації для тих, хто займається формуванням галузевої політики? Її зміст передбачає існування необхідних істотних дебатів. Для жінки це означатиме інформативне прийняття рішень. Якщо якась пані хоче чи не бажає проходити скринінг раку грудей, то все одно цей скринінг буде обов'язковим. Отже, повертаючись до рекомендацій, умовна рекомендація «за», яка обстоювала врешті-решт пропозиції проходження мамографічного скринінгу у якості умовної рекомендації на основі помірної з'ясованості доказових даних. Дана комісія також виявила те, як часто це треба робити, і також підготувала споріднену рекомендацію із застосування формату від доказовості до прийняття рішень для підготовки цієї рекомендації. Я вам ще покажу один приклад, де рекомендація готувалася якраз проти такого варіанту, так що, наприклад, ця комісія із розробки керівних настанов вивчила доказові дані по жінкам віком від 40 до 44 років і дійшла висновку, що баланс наслідків у цьому конкретному випадку буде проти скринінгу через більші масштаби небажаних наслідків і менші масштаби бажаних, інакше кажучи, зисків. Отже, рекомендація по цьому конкретному запитанню вказуватиме, що для асимптоматичних жінок віком від 40 до 44 років із помірним ризиком захворіти на рак грудей, і отже робоча група із розробки керівних настанов пропонує не впроваджувати скринінг молочної залози. Зазвичай існує обґрунтування на основі формату від доказовості до прийняття рішень, яке і пояснює суть цієї конкретної рекомендації. Також є і інші розділи, які наповнюють змістом завдяки формату від доказовості до прийняття рішень, це міркування про впровадження, моніторинг і оцінка, пріоритетність наукових досліджень, які часто опрацьовують у ході цієї роботи.
Підтримка прозорості – це ще одна вимога через те, що завдяки прозорості користувачі тої чи іншої рекомендації можуть збагнути обґрунтування. Прозорість дозволяє уникати неправомірного впливу внаслідок, наприклад, упереджень чи конфлікту через те, що умозаключення напрацьовується прозоро, а незалежні умозаключення стають ще очевиднішими. Завдяки прозорості рекомендації стають прийнятними і авторитетними. Прозорість вимагається для оновлення, а також для адаптації рекомендацій, і саме здоровий глузд, як я вже казав, дозволяє скеровувати конфлікти інтересів. Отже, у підсумку, надання рекомендаціям прозорості є досяжним завданням завдяки форматам від доказовості до прийняття рішень. Існують різні формати від доказовості до прийняття рішень, як то формат GRADE від доказовості до прийняття рішень, який англійською називається ETDs, який можна вживати щодо різнобічних питань щодо клінічного менеджменту, діагнозу, впливу довкілля, громадського здоров'я тощо. І ці формати сприяють прийняттю рішень. Я сам представив приклад із європейських керівних настанов з раку грудей, і я також представив трактовку рекомендацій. А тепер на нас чатують питання вікторини. Намагайтесь відповісти на запитання до того, як я перегорну слайд. Наприклад, наступні критерії оголосили як такі, що супроводжують формат від доказовості до прийняття рішень, то, будь ласка, уточніть, які з п'яти неправильні: пріоритетність проблеми, бажані наслідки, ризик упередженості, прийнятність, доцільність. Ризик упередженості неправильний. Ризик упередженості супроводжує експертизу з'ясовності доказових даних, однак він не є критерієм, який належить формату від доказовості до прийняття рішень. Він впливає на з'ясовність доказових даних, але ризик упередженості аналізується у рамках критерію з'ясовності доказових даних, але при цьому він не належить критерію із прийняття рішень. Ризик упередженості, скоріш за все, загалом зачіпатиме з'ясовність. Друге запитання. Потужна рекомендація означає, що всі пацієнти, чиї імена там записані, мусять дотримуватись рекомендованих заходів. Ні, це не так. Слово «мусять» тут недоречне, бо керівні настанови – це не книги кулінарних рецептів і, незважаючи на якусь потужну рекомендацію, це може підходити не всім пацієнтам. Отже, наприклад, за наявності слабкого базового ризику або внаслідок алергії на один із препаратів, які наполегливо рекомендуються із деяких певних показань. Дякую вам за вашу увагу і побачимось уже в наступних модулях.